Вода в помешканнях рівнян буде лише в певні години. Таку інформацію розмістило на своєму офіційному сайті підприємство «Рівнеоблводоканал». Там зазначили, що до таких мір змушені вдаватися через борги, а це понад 115 мільйонів гривень, та економічно необґрунтований тариф для споживачів – 32 гривні 60 копійок.
Від того, яке насосне обладнання працює в пікові години, залежить сумарна вартість електроенергії за місяць. І тому з метою хоча б в певні години економії електроенергії з'явилося це повідомлення, що можливе зниження тиску споживачів підприємства.
За інформацією від Рівнеоблводоканалу, якби такі обмеження ввели, в кранах багатьох споживачів у певні години спостерігався б слабкий напір води. Ба більше, в тих, хто проживає у багатоквартирних будинках на верхніх поверхах, води могло не бути взагалі. Рівняни, з якими ми поспілкувалися щодо того, якби така ситуація дійсно сталася, розповіли, що від таких обмежень були б не в захваті.
Я гадаю, що так, я проживаю на четвертому поверсі, здається, ну, мені здається, я відчув би одразу якийсь, ефект від цього, так би мовити. Ну і це, звичайно, незручності. У нас графіки на світло зараз через постійні бомбардування, тощо.
Як вам сказати, певно, що зручно, коли кожен день є вода. Ну, але якщо так необхідно для нашої України, то можливо зробити графіки, і в ті дні будуть люди приймати душ, там все решта, ну, якщо так вимагає.
Проте деякі люди вважають, що для них це не стало б проблемою.
Та ні, я б запаслась би водичкою і користувалася б економно.
Однак після того, як стало відомо про такі радикальні нововведення від облводоканалу, була зібрана екстрена нарада за участі підприємства міської та обласної влади. У результаті вдалося знайти компроміс.
Щодо інформації про можливу подачу води з пониженим тиском за графіком для споживачів Рівнеоблводоканалу у квітні. Сьогодні провели екстрену нараду з представниками обласної та міської влади, а також самого підприємства і дійшли, направду, до непростого консенсусу. Отже, у квітні подачі води із пониженим тиском та за графіком не буде.
Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.